Мої вітання, до вашої уваги денний випуск новин на 12 каналі. Як завжди, підготували для вас актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та ситуацію на передовій. З вами у студії Марія Вавренюк і далі коротко про головне. 40 тисяч споживачів на верхніх поверхах у Луцьку отримують якісніше водопостачання. Релакс та користь: у Ковелі організовують йогу для внутрішньо переміщених осіб. Російські війська не припиняють терор цивільного населення та ледь не щодня продовжують обстрілювати населені пункти областей України. Учора, 4 липня, окупанти вкотре влаштували теракт на Харківщині. Ракета «Іскандер» прилетіла у місто Первомайський. Постраждали 43 людини, серед них 12 дітей. Пошкоджені 8 багатоповерхових будинків, горіли автомобілі. Станом на ранок 5 липня у лікарнях області залишаються 7 людей. П'ятеро з них у стані середньої тяжкості. Не припиняє ворог гатити й по населених пунктах Донеччини. За добу росіяни поранили двоє жителів області. Прильоти були у 14 населених пунктах, пошкоджені з десяток приватних будинків. Декілька вибухів пролунали ввечері 4 липня в окупованій Макіївці на Донеччині. Сьогодні в ЗСУ заявили, що прилетіло по складах армії Росії. Їх, до слова, окупанти облаштували у дворі недобудованого житлового масиву. Радіаційний фон в Україні в межах норми, а рівень води у ставку охолоджувачі ЗАЕС стабільний. Про це повідомили в Укргідрометцентрі та Енергоатомі. Станція працює у штатному режимі. За даними голови Нікопольської РДА Євгена Євтушенка, переміщень росіян та їхньої техніки не спостерігається. У Чорному морі ворог різко збільшив кількість ракетоносіїв, повідомляють у ЗСУ. Наразі в корабельному угрупованні з 10 одиниць 2 надводних та 1 підводний носій. Загальний залп калібрів до 20. Рівень ракетної загрози надзвичайно високий. Щодо ситуації у пеклі війни, Збройним силам України вдалося закріпитися на нових позиціях поблизу Бахмута. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Там тривають запеклі бої за ініціативу та контроль над місцевістю. Українські захисники наступають на південному фланзі Кліщіївки.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених рубежів. В районі Кліщіївки мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої.
І про втрати: лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла приблизно 670 окупантів. Вони перетворили на брухт 3 танки, 9 бойових броньованих машин, 36 артсистем і ще багато всілякої вбивчої техніки ворогів. Загалом за час повномасштабної боротьби армія Путіна втратила приблизно 232 тисячі солдат.
У Луцьку водопостачання стане надійнішим. Луцькводоканал встановлює підвищувальні станції європейської якості. У рамках співпраці з екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» у Луцькій громаді будуть повністю модернізовані 19 насосних станцій підвищення води, з допомогою яких забезпечується водопостачання на верхні поверхи будинків, починаючи із п'ятого. На кінець червня підприємство отримало для цього 6 сучасних підвищувальних насосних станцій європейського виробництва. Найближчим часом розпочнеться їх монтаж, підключення і введення в роботу. З допомогою нових підвищувальних станцій майже 40 тисяч споживачів отримають якісну послугу водопостачання у своїх помешканнях. Його повна реалізація запланована до кінця цього року. Луцьк отримає 3,7 мільйона євро на добудову 13-ї школи. Гроші дасть Європейський інвестиційний банк у рамках проєкту «Надзвичайна кредитна програма для відновлення України», повідомив міський голова Ігор Поліщук. Ще 29 мільйонів гривень мають виділити із бюджету громади. Зазначу, що загалом на добудову багатостраждальної 13-ї школи потрібно 173,5 мільйони гривень. За словами мера, будівництво школи розпочнеться найближчим часом. Старовинні зелені двері у центрі Луцька, які тріщали по швах, уже відремонтували. Для цього до міста приїжджали реставратори з Івано-Франківська. Саме вони минулого року відновлювали цю реліквію. Розповіли, що основною причиною появи тріщин на дверях стала різниця у віці деревини. Старим елементам виробу більше 100 років, а новим частинам дверей, які вмонтували реставратори торік, не більше 10. Різниця суттєва, тому старе й нове дерево між собою має, так би мовити, подружитися, каже співзасновник громадської ініціативи «Франківськ, який треба берегти».
Особливість цих дверей є те, що вони не експлуатовані. Це перший момент. Тобто за ними ззаду йде глуха стіна. <clears throat> Відповідно, там може назбируватися волога. Другий момент, то, що дуже агресивне сонце. Літом це, бачите, якраз особливо проявилося. І те, що тут є фактично два по віку дерева.
Близько 2 годин ремонтували пам'ятку. Майстри кажуть, спішити не можна. Реставрація – доволі делікатний процес, краще довше спостерігати, аніж використовувати агресивні матеріали. Що саме зробили з дверима, не показують і не розповідають, мовляв, професійний секрет. Але після роботи ні тріщин, ні відпадаючих дощок на дверях ми не побачили. Реставратори ще й гарантію дали.
Після нашої реставрації двері можуть служити ще наступних 100 років.
Тим часом ексдиректора музею на Волині судитимуть за заволодіння бюджетними коштами. Колишнього директора музею історії сільського господарства Волині Олександра Середюка звинувачують у зловживанні службовим становищем. За даними слідства, посадовець, отримавши диплом доктора філософії, видав наказ, яким зобов'язав головного бухгалтера виплачувати йому надбавку 25% від посадового окладу за науковий ступінь. При цьому директор музею знав, що умови контракту, укладеного із ним Волинською обласною радою, не передбачають таких добавок. На підставі виданого самим собою наказу посадовець безпідставно отримував надбавки до заробітної плати, привласнивши таким чином понад 110 тисяч гривень з державного бюджету. За збут канабісу 6 років тюрми. Суд визнав 21-річного лучанина винним у незаконному придбанні, зберіганні та збуті особливо небезпечного наркотичного засобу. Молодика викрили у квітні 2022 року. Він поширював у Луцьку канабіс через закладки. Цей же наркотичний засіб, готовий до збуту, вилучили правоохоронці під час обшуку його оселі. Наступних 6 років наркоторговець проведе за ґратами. Окрім того, у нього конфіскують все належне йому майно. У Ковелі нетверезий водій в'їхав в електроопору. 21-річний чоловік, керуючи автомобілем «Субару Аутбек», не впорався з керуванням та наїхав на електроопору. Через удар автомобіль отримав механічні пошкодження, їх зазнала й бетонна конструкція, а от сам керманич, на щастя, не постраждав. Як виявилося, молодий чоловік не мав посвідчення водія. Крім того, під час спілкування патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, що й підтвердив алкотестер. На водія склали протоколи. Вночі у Луцьку на перехресті сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легковиків. Аварія сталася на перехресті вулиць Ковельської та Набережної. Водій автомобіля «Додж» не пересвідчився у безпечності свого маневру і зіткнувся з автомобілем марки «Фольксваген», який рухався в попутному напрямку. В автопригоді ніхто не постраждав, а от транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Були чужими, а стали однією великою родиною. У Ковелі вже кілька місяців організовують заняття з йоги для переселенців. Втім, відвідують їх як вимушено переміщені особи, так і місцеві ковельчани. Чим корисна йога в час війни та що переселенці кажуть про понад рік життя у місті залізничників, дивіться у нашому сюжеті.
Спокій, дружня атмосфера та користь для здоров'я. Переселенці та мешканці Ковеля кажуть, що саме за цим йдуть на заняття з йоги. Такі зустрічі відбуваються уже кілька місяців щотижня на літній сцені у центральному парку міста.
Це класно, це здорово, тому що це краса, це здоров'я, Це відпочинок. І інша сторона – це те, що ми долучаємося до якихось заходів, які проводяться разом з місцевими, тому що ти відчуваєш, що ти не окремо, ти не ВПО, ти не біженець, не переселенець, ти так само з іншими людьми, ти спілкуєшся.
Українці, які приїхали в Ковельську громаду через російське вторгнення, разом з місцевими створили клуб незламності. Місце, де люди знайомляться, діляться проблемами, займаються спортом, арт-терапією та відвідують майстер-класи. Завідувачка сектору туризму, управління культури, молоді, спорту та туризму Ковельської міськради Ірина Зінчук серед іншого запропонувала поділитися своїми знаннями і досвідом занять з йоги. Ідею підтримали.
Ми займаємося йогою для початківців, тому що не всі підготовлені. Йога все одно вона вимагає такого розтягнення, плавності тіла. Ось в нас є дуже багато в тілі блоків, і ми їх зараз пропрацьовуємо. А відповідно, коли сталася ситуація з війною, і в них стрес, і це теж посприяло тому, що в тілі виникли блоки. Тому ми дуже-дуже так легенько, повільно йдемо до того, щоб це все познімати.
А ще, каже Ірина Зінчук, працювати слід не лише з тілом, а й з внутрішнім світом. Бо жорстока війна змусила людей прожити чимало жахіть та страхів. Олена з сім'єю приїхали до Ковеля з Ізюма Харківської області. Нині жінка розуміє, що виїхати було правильним рішенням. У місто зайшли росіяни. ЗСУ деокупували його лише 10 вересня, тож Ковель став для сім'ї другим домом.
Ковель, він дуже схожий на Ізюм. Це таке саме невелике містечко, тому ми тут швидко адаптувалися. І зараз я ж кажу, за рік ти вже тут все знаєш, тим паче, що ми такі активні, ми, якщо там Ірочка наша каже, що там якісь заходи, а їх дуже багато вона проводить, майстер-класи, арт-терапії, екскурсії, велопробіги, то крізь там бажаючі, там я, в кого є бажання, хто не хоче сидіти вдома і цікавитися, наприклад, тільки видачею гуманітарної допомоги, а кого цікавлять такі заходи, то їх тут достатньо.
Тетяна приїхала до Ковеля із Харкова з донькою та внучкою. Виїжджали світ за очі, аби вберегти життя дитині. Тут, каже жінка, знайшли спокій та нових друзів.
Ми приїхали з Харкова у березні, і от Іра нас зібрала, настільки вона з дітками, і з нами, і психологи, і малюнки, і танці, все. І все время щось нове, щось видумує таке. Ми дуже задоволені. Це піднімає настрій, хочеться жити далі і думати тільки о приємному.
Тренування з йоги на свіжому повітрі – одне з тих занять, яке заспокоює, розслабляє та дає мотивацію рухатися далі. За словами Ірини Зінчук, прийти на заняття можуть усі охочі, незалежно від того, переселенці це чи місцеві ковельчани. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Пологи в автомобілі екстреної медичної допомоги. Пізно вночі 4 липня до центральної оперативної диспетчерської надійшло звернення, що в одному з сіл Камінь-Каширського району жінку на 36-му тижні вагітності турбують болі в животі. Бригада екстреної медичної допомоги, яка прибула на виклик, прийняла рішення транспортувати жінку до пологового відділення. Але доставити її бригада не встигла, пологи розпочалися просто в машині швидкої. І, на щастя, пройшли без ускладнень для жінки та немовляти. Народилася здорова дівчинка. Вітаємо родину із поповненням, бажаємо здоров'я матері та немовляті. Поки усе, нагадаю, будь-який сюжет 12 каналу ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайтеся з нами. А ще не забувайте робити добрі справи, зокрема допомагати нашим Збройним силам України. Разом ми швидше наблизимо перемогу. До зустрічі!